Попри війну в країні, навчання триває. Шкільні офіцери поліції у різних регіонах України продовжують проводити пізнавальні зустрічі зі школярами. Вони можуть допомогти в конкретних ситуаціях, якщо трапилось щось серйозне. Онлайн-підтримка також важлива. Краще попередити проблему, ніж її вирішувати. Будь обізнаним з питань профілактики правопорушень. Освітній патруль на варті порядку. Відповідальність підлітків за порушення закону.
Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вирушити у невеличку подорож у дитинство. Отже, згадайте, як ви йшли з мамою магазином або ринком і зупинилися біля прилавку зі смаколиками. Скажіть, чи виникала у вас ось приблизно така думка? А що буде, якщо зараз я вкраду одну цукерку? Її ж тут багато, ніхто навіть і не помітить. Або уявіть собі ось приблизно таку ситуацію. Ви йдете за людиною, у якої раптово з сумки випадає гаманець. Він або вона йде далі, нічого не помічаючи. Скажіть, чи думали ви в той момент? Зараз я підберу цю річ якнайшвидше, ніхто й не помітить. Гадаю, що якщо такі думки у вас і виникали, то ви не йшли в них на поводу і робили все по совісті. Це все тому, що нам з дитинства кажуть, що робити можна, а чого не треба. А чи знаєте ви, які наслідки будуть, якщо ви все ж таки порушите закон? Звучить трохи жахливо? Вірно. А зараз ви дізнаєтесь чому.
Серед підлітків є поширеною думка, що до повноліття за їх правопорушення відповідають батьки. Це твердження є помилковим. Існує три основних види відповідальності: адміністративна, кримінальна та цивільно-правова. До адміністративної відповідальності притягаються особи, яким на момент скоєння правопорушення виповнилося 16 років. У разі вчинення правопорушення дитини у віці від 14 до 16 років до відповідальності притягуються її батьки. Стягнення з осіб віком 16-18 років, які вчинили адмінправопорушення, це зобов'язання публічно попросити вибачення у потерпілого, застереження або догана, передання неповнолітнього під нагляд батькам або особам, що їх замінюють. Кримінальній відповідальності підлягає особа, яка досягла 16 років. Разом з тим, за окремі та особливо тяжкі злочини відповідальність несе особа, яка досягла 14 років. Види покарань до неповнолітніх: штраф, громадські роботи, виправні роботи, арешт, позбавлення волі на певний строк.
Підставами для цивільно-правової відповідальності є наявність будь-якої майнової або моральної шкоди. Якщо дитині, яка скоїла правопорушення, немає 14 років, то відшкодовувати спричинені збитки будуть її батьки. Закон суровий, але це закон.